Доброго дня! Мене звати Юля і я адміністратор Bodro clinic. Сьогодні я вам розповім, як правильно підготуватись до ем ер те обстеження, щоб воно пройшло максимально ефективно, а також розповім вам, як відбувається сам процес обстеження. В першу чергу хочу розповісти, що на ем ер те обстеження потрібно приїхати в легкому одязі без металевих пластин, адже метал всередині може впливати на магніт і це призведе до погіршення якості обстеження. Також жінкам, які обстежують головний мозок, варто не фарбуватися, адже у косметиці є також метали, які впливають на магніт, і це також може призвести до погіршення якості зображення. Перед самим обстеженням з вами поспілкується наш лаборант, яка задасть вам більш уточнюючі запитання для того, щоб провести якісне обстеження і виявити причини вашої проблеми. Обстеження зазвичай триває тридцять хвилин, але може тривати і більше, залежно від того, скільки досканувань потребує ваше обстеження. Лежати на обстеженні потрібно не рухаючись, тому якщо у вас є хронічні болі, наприклад у спині, то вам варто перед обстеженням прийняти знеболюючі для того, щоб пройти якісне обстеження. У нас апарат відкритого типу, що є краще для пацієнтів, які бояться замкнутого простору. Але якщо ви боїтеся замкнутого простору, то можете взяти когось із собою, хто би міг посидіти з вами під час обстеження, або сказати про це нам. Допоки у нас не було ем ер те, ми не знали, що так багато пацієнтів бояться замкнутого простору. За статистикою, десять відсотків населення страждають клаустрофобією. Апарат під час обстеження видає різні звуки, наприклад, такі. Але їх не потрібно боятися, так має працювати апарат. Після обстеження усі сканування ми надсилаємо нашим лікарям, які уважно вивчають ваше обстеження. У нас працює одна з найкращих команд ем ер те-спеціалістів в Україні, тому ваше обстеження може вивчати відразу декілька лікарів і вже через декілька годин буде готовий результат. Плівку і диск вам віддадуть відразу після обстеження, а сам результат ми можемо надіслати або на Viber, або на електронну адресу, або ви можете самі приїхати його забрати. Також, якщо потрібно, після отримання результату вас може проконсультувати наш спеціаліст, тому якщо у вас виникне таке бажання, ми вам з радістю допоможемо. Чекаємо вас на ем ер те-обстеження в Bodro clinic. Ми зробимо все для вашого комфорту і з радістю вам допоможемо.